Я думав про вас, ваші надії і переживання. Вони пробували все, щоб вас зламати, та ви вчині опір.
Да.
Вони стріляли вас, та ви їх придушили. Вони вбили найкращих синів України, але вони програли. Я хочу стати на коліна перед вами, і особливо перед мучениками, перед Небесною Сотнею, всіх простих громадян України, всіх героїв нації, які принесли себе найбільшу жертву. Вони не були в професійній армії, ні. Вони були звичайними людьми, які показали надзвичайну хоробрість і виданих справи. Я хочу сказати, що ці жертви варварства є не тільки мучениками України, вони мученики за свободу всіх нас. Вони були вбиті Януковичем, його російськими господарями, але вони будуть жити вічно у пам'яті грузин, молдован, українців, а також і всіх вірмен, азербайджанців,
Хорошо. Саакашвили выступает. Саакашвили выступает. Хорошо.
а і навіть росіян, які просто хочуть жити вільними людьми у вільному суспільстві. Вони назавжди залишаться в наших серцях і душах. Вони повинні бути нашими дороговказками. І кожному нашому кроці, кожному рішенню, яке ми приймаємо, вони повинні бути з нами. І в нас, і над нами. І заради них ми повинні упевнитися, що це ніколи не буде таким самим. В січні моєму співвітчизнику, молодому чоловіку Давиду Кіпіані, які друзі Грузії пропонували повернутися до своєї країни. Але він відповів, що він любить свою країну, але доля нашої країни вирішується більш зараз на Майдані. І він був одним із останніх, які разом з двома іншими моїми співвітчизниками полег і дав життя на цьому самому Майдані.
Герой! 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 Герой!
Дякую вам. У ці дні у вогні Майдану євразійський імперський проект Путіна згорів. Ви перемогли імперію, яка відчувала себе непереможною. Цього не зробили ні американці, ні європейці, а ви змогли. Ви змогли перемогти.
Ви вислали сигнал кожному громадянину регіону, кажучи: подивіться, як вільні чоловіки і жінки себе поводять. Подивіться, чого чоловіки і жінки ідеалам і принципи можуть добитися. Ви змінили всіх нас. А в кінцевому результаті підручники історії писатимуть, що Російська імперія припинила своє існування на цьому самому Майдані.
За всю жизнь не вивчив. Так як цей. Майдан! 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 Майдан!
Звичайно, шлях це довгий перешкод, як і раніше багато. Але ви повинні подбати про те, щоб наслідки подій 2014 року були яскравішими, глибшими, більш радикальними, ніж те, що наступило після 2004-го. Але я впевнений, ніхто не зможе зіпсувати або вкрасти вашу перемогу цього разу. Я впевнений, що за хоробростю на вулицях наступлять радикальні реформи, на які ви заслуговуєте. Будьте насторожі, не робіть жодного кроку назад, робіть вірний вибір. Не дозволяйте Путіну вкрасти вашу перемогу. Черговий раз заманюючи ваших лідерів каламутні і темні оборудки. Голосуйте за людей, які варті того. Не зраджуйте свої революції за російські мільярди. Не вечеряйте з дьяволом, забуваючи про свої жертви і ваше видане. Якщо вам вдасться в другому етапі вашої революції, не тільки Україна стане повноправним членом українського суспільства, вільних всіми народів, але для усіх нас це буде приклад і це буде наше спільне майбутнє. Скільки разів ваші вороги і навіть друзі казали вам, що треба домовитися, треба достигнути компроміси за злочином.
Да.
Але ви їх не послухали. Ви послухали своє серце і ви послухали Кобзаря, яка казав: борітеся і поборете. Ви поборолися, і поборолися і побороли. І вітаю вас за це.
Серйозні слова були пророчі. Молодець! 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 Молодець!
Молодець! Молодець!
3 місяці – це довгий срок, але 3 століття Україна зробила все, щоб порвати кайдани. І ніколи свобода не була так блискуча, як зараз. І я хочу вам казати, скільки 3 століття українці, грузини, усі народи, вони залишились від серцебієння, вони прислухались до серцебієння інших країн, їх царів, їх керівників. Їх доля вирішувалась в інших столицях. Але зараз серце Європи б'ється не в Брюсселі, не в Берліні. Серце Європи б'ється у Києві.
Київ!
Київ!
Київ! А, Київ!
Доля вирішується не в Москві, а вирішується українцями для України, в Україні, для майбутнього спільного нашого народу, вашого народу. Так що на цьому самому Майдані ви здивували весь світ. Але зараз треба здивуватися ще раз. Здивуйте нас ще один раз. Будуйте вільну і успішну Україну назавжди. Слава Україні!
Героям
Слава! Слава Грузії! Дякуємо за підтримку і братню допомогу! Братній народ! Грузія! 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 Грузія!